Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, назвіть попереднє число до числа 8, попереднє 7, 3, попереднє 2, 6, попереднє 5, 5, попереднє 4. Як одержали попереднє число? Правильно, від числа відняли одиницю. Назвіть наступне число до числа 5, наступне 6. До числа 1, наступне 2. До числа 6, наступне 7. До числа 9, наступне 10. Як одержати наступне число? Правильно, треба додати одиницю. Між якими числами міститься число 7? 7 міститься між шестіркою та вісімкою. Число 3 міститься між двійкою та четвіркою. Давайте подивимось, скільки всього предметів. Правильно, 3. Наступне. А тепер також 4 та 1 – 5. Порахуйте, скільки зараз шкільного приладдя. Скільки штучок? Правильно, 4. Без спільних елементів та вилучення підмножини з множини. Ми говорили про те, що ці операції виконували ще прадавні люди, які мешкали общиною. Але минуло багато-багато років, поки люди зрозуміли, що об'єднувати і вилучати, тобто віднімати, можна не самі групи або множини, а й числа. Вони зрозуміли, що поклавши поряд два горіхи і ще два горіхи, одержують 4 горіхи. Те саме буде, коли до двох риб докладуть дві рибинки. Вони одержать 4 риби. Так люди дізналися, якщо до двох приєднати, тобто додати ще два, одержиш 4. Операції об'єднання та вилучення виконують над предметними множинами, а над числами виконують арифметичні дії – додавання і віднімання, з якими ви ознайомитесь сьогодні. Математичним матеріалом. Розглянь, в мене є ромби. В мене два великих і три маленьких. Всього 5. Є кісточки доміно. На одній стороні одна, далі 4. Всього скільки? Молодці, 5.
Трикутнички. Є в мене 5 прямокутників, один забрали, тобто вилучили, і 5 без одного залишається 4. Наступна кісточка доміно, дивимось. 5 було, без 4 залишиться лише, правильно, одна кісточка. Скільки всього фігур? Треба об'єднати фігури чи вилучити їх частину? Правильно, щоб дізнатися, скільки всього, треба їх об'єднати. Скажи, скільки всього фігур на малюнку? Правильно, 4 і 2 буде всього 6, тобто всього 6 пірамід. Бо до 4 додати 2 буде 6. Об'єднати – це значить додати. Поглянь, там, де в нас записано 4 плюс 2 дорівнює 6, це рівність. А 4 плюс 2 просто це вираз. До 5 додати 2. В результаті одержимо 7. Дія додавання позначається знаком плюс. Зробимо запис 5 плюс 2 дорівнює 7. Як показати, скільки фігур залишилося, треба об'єднати фігури, а щоб вилучити їх частину, треба що зробити? Правильно, відняти. Погляньте, було 7 фігур, без однієї одну закреслили, буде 6 фігур. Тобто залишилось 6 кружків. Від 7 відняти 1 буде 6. 7 відняти 1 дорівнює 6, це називається рівність. А 7 мінус 1 – це вираз. Вилучити значить відняти. Віднімання – це арифметична дія з числами. 8 без 3 означає від 8 відняти 3. В результаті одержимо 5. Дія віднімання позначається знаком мінус. Спробуйте прочитати вираз. 8 мінус 3 дорівнює 5. Здогадайся, яким відрізком позначено зріст хлопчика, а яким дівчинки. Хлопчик вищий, тому висота хлопчика позначена синім кольором, а висота дівчинки рожевим. Яким відрізком позначено товщину кожного клоуна? Перший клоун худіший, а другий клоун товстіший. Тобто він що? Правильно, крупніший. Давай подумаємо. Товщина першого буде позначатися чим? Правильно, рожевим. А товщина гладшого? Правильно, блакитним. Молодці. Відповіді на запитання.
Навчилися робити.